Всім привіт! Ви на каналі Subclass Kids і з вами я, YEVA. Ми сьогодні відкриваємо ось такі бокси. В минулому відео я сказала, що ми будемо відкривати ось ці три бокси в одному відео. Тому погнали! Беремо ножниці. Опущу трохи нижче камеру, щоб ви бачили ще ніж. Почнемо з ось цього. Думками на виворіт 2. Ось такий він. Тут у нас є кольори. Давайте виберемо жовтий. У нас тут багато чого. У нас є тут список, хто в нас є. У нас тут є печаль, joy – це в нас радість, злість, огида, або відраза і страх. Ось такі я вам покажу поближче. Щоб ви побачили картинки. Також я взяла з собою маркер, щоб відмічати, хто нас попався. І витягаємо перше. Ой, вибачте, я забула витягнути колір. І це в нас жовтий. Ми вгадали нарешті. Ось такий жовтий. Далі почнемо. Перше, що я витягаю, це радість. Отакий маленький сквішик радість. Відмічаємо Joy. Далі у нас відраза. В неї тіло все таке гнучке, але голова м'яка. Відмічаємо. І далі це гнів. Теж сквіш. І це у нас все. Ось такі сквішики нам попалися. Три. Далі відкриваємо наступний бокс, але спочатку ми приберемо ось це. Далі, думаю, буде ось така. Honey Yum Yum.
У нас тут ось такий ведмедик з медом. Це сквіш. А мед у нас знімається. І він теж м'який. Це все, бо це був маленький такий коробочка. Але є два сквішка, які клеяться. Наступний бокс. Хай буде Тока-Бока. Такий. Дивимося, що в нас тут. У нас тут пакуночка. Аж 4 штуки. Почнемо з найбільшого. Мабуть, тут сама наша дівчинка або хлопчик. І це в нас дівчинка. Ось така з коротким волоссям. Давайте тепер ось цей. Тут ось такий для неї одяг. Ось так. Далі у нас ось такий. Маленька дитинка. Це ж мама. Даємо їй. І останній маленький. Мабуть, тут будуть аксесуари. Хто гадає, які? Пишіть у коментарях. У нас тут отакий рюкзачок для них. А також обруч для дівчинки. Але чекайте, це ще не все. У нас тут ще є маленька пляшечка для дитинки, щоб вона пила з неї молочко. Ось так у нас вийшло. Покажу вам поближче. Бачите?
Далі у нас останній бокс Kuromi Wow. У нас тут є ось такі кольори. Pink, Black, Pink, Dark. Хто голосує за Pink Dark, кладіть. Ой, підписуйтесь. За Black ставте лайк, а за Pink робіть і те, і те. Відкриваємо. У нас тут є, як це робити. Також сквіш. Куромі. У нас є тут Куромі. І бокс. Але чекайте, ні, це не бокс. Це, мабуть, сквіш. Це. О, чекайте, це ж. А тут не сквіш. Тут після ват є для Куромі ось такий одяг. Добре, одінемо нашу Куромі. Думаю, тепер вона щаслива, що в неї такий гарний одяг. І зато в нас ще є ось такі три сквіші. Два і три з інструкцією. А колір у нас тут був рожевий. Виграли той, хто поставив лайк і підписався. Дякую. Бувайте!